Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Правоохоронці розшукують вбивцю народного депутата України Андрія Парубія. Колишнього спікера парламенту вбили сьогодні у Львові на вулиці серед білого дня. В нього вистрелив одягнений кур'єром чоловік. Серед кількох версій розглядають російський слід. Олександра Стасишин побувала на місці злочину і розповість деталі.
Тиха вуличка неподалік від центру Львова, огороджувальна стрічка, багато поліції, криміналісти та експерти. Тут близько опівдня зухвало вбили нардепа та екс-голову Верховної Ради України Андрія Парубія.
Він тут, він того жив. Отам він жив, в тому будинку. Після того нічного жаху, то то ще один жах страшний. Ну ми нині вночі таке пережили, ракети летять, все. І тут маєш, ну невже людям не хочеться мирно жити? Я не розумію такого.
Як ви думаєте, за що його могли вбити?
За український погляд. За Україну.
У мережі одразу з'являється відео з камер зовнішнього відеоспостереження. На кадрах чітко видно, як стрілець, одягнений у кур'єра служби доставки, чекає на депутата під деревами між машинами. Коли Парубій наближається, вибігає і стріляє у спину. Відомо, що депутат ішов з дому, ймовірно, у спортзал, бо був із спортивною сумкою.
Родина зараз обмежена, тобто безпосередньо ми не маємо якоїсь там інформації. До нас підходила дійсно слідчі. Жінка, пані Уляна, вже дала свою інформацію, інформацію, яка вона має. На питання слідчих, які давалися загальної історії, в нас немає, тобто слідчі нам не розказують, йде слідство, тобто зараз на місці є прокуратура, знімається інформація по радіології, знімається інформація з можливостями там запахи, як мені пояснили, відпрацьовують кінологи.
Незадовго до свого вбивства нардеп зробив репост допису про застрелених патріотів Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, які загинули тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Житомирі. Обидва, як і Парубій, були застрелені, коли повертались до свого тимчасового помешкання. Убивство Андрія Парубія спільно розслідують Нацполіція, Генпрокуратура та Ес Бе У. Усе на контролі у президента.
Регулярно доповідають правоохоронці, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія. Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена.
За словами правоохоронців, стріляли у Парубія з вогнепальної короткоствольної зброї, але її тип на даний час не встановлений. Спецслужби мають кілька версій вбивства. Гіпотеза про зв'язок із іншим резонансним злочином поки не підтверджується.
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які пов'язують ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід.
Злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення.
Е, Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця.
Нардеп чотирьох скликань Андрій Парубій був комендантом Майдану, керував підрозділами самооборони. Після завершення Революції Гідності став секретарем ер ен бе о України. У дві тисячі шістнадцятому році Парубія обрали головою Верховної Ради. На посаді був три роки. Відомий своєю чіткою проукраїнською та антиросійською позицією, підтримкою курсу на інтеграцію України до Є С і НАТО. У дві тисячі двадцять п'ятому році продовжував вести активну політичну діяльність. Зокрема, був членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Це шоковано, наскільки ми розцінюємо те, що відбулося з Андрієм як державний діяч, як людина, котра все життя присвятила боротьбі за Україну з кінця вісімдесятих років, як голова Верховної Ради, як людина, котра була причетна до становлення української держави за останні тридцять років. Ну, це шок. Це як удар по Україні, по, по нашій незалежності, по тому, що ми робили, Україна робила за останні тридцять років.
Через вбивство політика у Львові та області введено план перехоплення «Сирена». Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію про ситуацію на фронті від Генштабу. На Покровському напрямку окупанти атакували найбільше, тридцять вісім разів намагалися прорвати нашу оборону. Чотири бої зіткнення тривають і досі. Українські бійці вбили та поранили на Покровському напрямку понад сотню росіян. Знищили два пункти управління дронами, гармату та автомобільну техніку. Активно суне ворог і на Лиманському напрямку. Там Збройні сили відбили двадцять чотири штурма. Безуспішними були атаки росіян також на Новопавлівському та Торецькому напрямках. На Північно-Слобожанському і Курському українські оборонці також відбивали атаки противника. Наразі дев'ять. А на Харківщині окупанти намагаються прорватися у Куп'янськ. Росіяни зібрали багато своїх військових для майбутніх наступів. І нині тут є серйозна загроза. Про таке розповіли захисники цієї ділянки фронту.
Росіяни акцентували свою увагу на Куп'янську, і Сумщина грала роль відтягування наших сил. Там ворог дуже сильно е, насправді вже е, зібрав велику кількість е, своїх резервів, е, використовує для м'ясних штурмів шторм ЗАД, так званий, ну і підтягнули е, свою мото, мотори, свою мотопіхотну е, групу для того, аби намагатися проривати місто.
Один загиблий та щонайменше шестеро поранених унаслідок російських обстрілів Дніпропетровщини. Жертвою удару став житель Межівської громади. По Синельниківській ворог запускав керовані авіабомби та еф пі ві-дрони. Там виникло кілька пожеж, пошкоджені зо двадцять приватних будинків, два з них знищені вщент. Побило магазини, адмінбудівлю, церкву. Нікопольський район російська армія обстріляла із артилерії, там теж є руйнування цивільної інфраструктури.
У Херсоні окупанти вбили чоловіка та поранили дронами п'ятьох жителів передмістя. Обласний центр росіяни обстріляли з артилерії. Жертва атаки – чоловік, який перебував у кав'ярні, поряд з якою розірвався снаряд. У середмісті Херсону на місці прильотів трапилися пожежі. Зокрема, палала вже раніше знищена російськими кабами будівля обласної державної адміністрації. Щотижня окупанти запускають по Херсонщині понад дві з половиною тисячі безпілотників. Аби убезпечити людей у місті і на трасах, встановлюють антидронові сітки. Чи здатні вони захистити від атак? Це розпитувала наша Тетяна Савуля.
Скид типовий, впаде, вибухне. Ну, від такого сітка дійсно допомагає. Хотіли, по ідеї, ось цю машину російські окупаційні війська підбити.
Ось тут, на одній з херсонських вулиць, окупанти намагалися з дрона знищити припарковане авто, та вибухівка застряла на антидроновій сітці. Такі сітки все частіше встановлюють у прифронтовому місті, адже російські дрони щодня полюють за херсонцями.
Ходим и оглядываемся по деревьям ходим.
Вверх, вниз, потому що
<laughs> Да, везде по
Антидронові тунелі просто зараз розміщують на семи ділянках доріг. Сітками захищають і об'єкти критичної інфраструктури.
Як от там колись в дитинстві ловили якихось там мушок, бабочок сітками, да, чи рибу, так от зараз ловимо їх, ці дрони.
Це поки чи не єдиний доступний захист від ворожих безпілотників, кажуть в ОВА.
Ми натягуємо троси для того, щоб він реально міцно тримав цю сітку і не давав можливості їй потім дуже сильно просідати. Це що може зробити проволока або інше. Тобто над містом у нас всюди тільки троси.
І для кожної ділянки свої технічні вимоги до матеріалу.
Де у нас двадцять п'ять ячейка, де п'ятдесят, де сотка. Ми це все враховуємо, всі наслідки, які можуть бути, і з цього виходячи, підбираємо сітку.
Загалом потрібно закрити понад двісті шістдесят кілометрів доріг, підрахували в області. Над цим щоденно працюють триста людей. За день вдається встановити майже кілометр сіток.
Зараз сім тисяч метрів повністю закрито. Це облаштування не тільки витрачання самої сітки, це і буріння, це і стовпи, це і бетонні споруди, це і троса, і кріплення. Ми звернулися в, до уряду, нам приблизно потрібно триста мільйонів для повністю завершення всіх робіт.
На цих кадрах траса Херсон-Миколаїв. І тут чи не десятки згорілих авто. Усі цивільні, всі вони стали мішенню для російських дронів.
Противник не, не роздивляється, що там їде. І б'ють як і «Жигуля» якогось з дідом і внучкою, чи внуком, вибачаюсь, так і військову техніку, так і автобуси, в яких не зрозуміло, хто їде. Ну, якщо на ньому написано, вибачаюсь, на табличці Ніколаїв — Херсон, то, напевно, там їдуть люди з Ніколаєва в Херсон чи навпаки. Перший момент е- логістичний, інший момент, да подобається їм нищити просто людей нас, українців, да і все.
Тож тут теж з'являються антидронові сітки. А поки процес триває, на виїзді з Херсона встановили попереджувальні таблички. Аби впевнитись, що сітка по-справжньому захищає, її обов'язково випробовують.
До нас потрапляють зразки, ми вивозимо їх на полігон, хлопці відпрацьовують по них всім можливим, і ми робимо висновок, підходить нам ця сітка чи ні.
Щойно військовослужбовці нам продемонстрували, як ця сітка може зберегти життя і не одне. Тестують сітки дронами та вибухівкою, які найчастіше використовують росіяни. Лише з початку року жертвами російського дронового терору стали понад тисячу людей. Кожен десятий загинув. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Державний департамент США схвалив продаж Україні обладнання для систем «Patriot» і послуги супутникового зв'язку «Starlink» на понад триста мільйонів доларів. Рішення ухвалили на прохання українського уряду. У пакеті допомоги запасні частини, обладнання для техобслуговування, програмне забезпечення та засоби зв'язку. У Держдепі кажуть, цей продаж відповідає інтересам Америки, оскільки посилює безпеку у Європі. Росія не отримує свої заморожені активи без репарацій Києву. Очільниця євродипломатії Кая Каллас заявила, що Євросоюз не допустить повернення коштів Центробанку Росії після перемир'я чи мирної угоди, допоки Кремль не виплатить компенсації Україні за завдану шкоду. Нині Єврокомісія розробляє схему, яка спростить передачу майже двохсот мільярдів євро заморожених російських активів на відбудову України. Через посилення атак у прифронтовому Запоріжжі гостро постало питання навчання школярів. Попри обстріли тут готуються до нового навчального року. Обласна влада анонсувала відкриття двадцяти чотирьох підземних шкіл. Та скільки з них реально запрацюють першого вересня? І скільки дітей вони зможуть прийняти, це з'ясовувала Олена Каптюх.
Ще порожніми коридорами Запорізької підземної школи ми крокуємо із заступницею директора ліцею.
Дуже хвилююсь, приємно.
Вже підготувала різноманітні для них матеріали.
Парти та підлога у класах начищені до блиску, готові тенісні столи і навіть настільний футбол. Тут навчатимуть вісімсот дітей у дві зміни.
Багато нових дітей до нас прийшло через те, що у нас підземна школа, і ми дуже хочемо, щоб наші діти, які прийшли з батьками, були тут комфортно, відчували себе комфортно.
Найгарячіша пора зараз для шкільної бібліотеки.
У мене ось, дивіться, приготовлено вже для іншого восьмого класу підручники.
Вчительки одна за одною отримують нові підручники.
Це математика. Як класний керівник понесла видавати дітям у суботу вже пробний день буде, п'ятий клас.
До нового навчального року на Запоріжжі встигли збудувати вісім підземних шкіл. У наземних облаштували укриття. Місць, кажуть, в ОВА вистачить на шістдесят тисяч учнів, але не всі зможуть сидіти за партами одночасно.
Якісь діти будуть ходити два дні на тиждень, хтось буде ходити один тиждень на місяць, тому що сьогодні ми ще не здатні забезпечити абсолютно всіх дітей офлайн освітою на території нашої області.
Та додають, будівельний процес триває. До кінця року підземних шкіл має стати втричі більше, тож дітям не доведеться вчитися позмінно. Марія, одинадцятикласниця, застала і ковід, і повномасштабну. Каже, вже й звикла навчатися онлайн.
Я вважаю, що для молодших класів дуже важливо мати якийсь контакт з вчителями віч-на-віч. Але коли ти вже підріс і тобі, ну, типу, більше часу треба на себе, на екзамени, на підготовку для особливих предметів, то мені здається, зручніше онлайн.
А от шестикласник Лев понад усе мріє повернутися за парту.
Тому що коли онлайн, там завжди лагає інтернет, а офлайн там ти все розумієш, там, ну, ти там з друзями і так далі.
Його батько каже, безпека понад усе і радіє, що цьогоріч син навчатиметься під землею.
Це допомагає також морально, тобто, ну, якби спокійніше себе почуваємо, коли дитина якесь укриття є.
В ОВА порахували, учнів в регіоні побільшало на тисячу. Родини повертаються додому, зокрема й завдяки появі підземних шкіл, каже Федоров. А вчителів планують заохочувати фінансово.
В вересні місяці зможемо зробити доплату безпосередньо для трьох категорій вчителів, які будуть працювати в офлайн освіті на території, точніше, які будуть працювати фізично знаходячись на території Запорізької області. Молодим вчителям доплата буде здійснюватись тридцять п'ять відсотків до заробітної плати, від тридцяти п'яти до пенсійного віку буде здійснюватись доплата двадцять п'ять відсотків, нашим освітянам пенсійного віку буде здійснюватись доплата десять відсотків.
Підземні школи також працюватимуть у Харківській, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській, Чернігівській та Сумській областях. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це всі новини коротко. Олена Цинтила і Олег Білецький продовжать ефір телемарафону. Ну а ми зустрінемося вже опівночі, аби підбити підсумки доби. Тихого вам вечора.